Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 401, де потрібно відповісти на два запитання. Перше, сума яких двох чисел дорівнює їх добутку, і друге, сума яких двох чисел більша за їх добуток. Давайте почнімо з нуля. Ми будемо брати числа, починаючи з нуля, і перевіряти їх суму та добуток. Спочатку перевіримо, якщо ці два числа будуть два нулі. 0 плюс 0 буде дорівнювати 0, і 0 помножене на 0 дорівнює 0. Отже, сума нулів дорівнює добутку нулів. Тобто для двох нулів це справджується, що сума дорівнює добутку. Давайте тепер перевіримо, якщо один з нулів буде одиницею, двійкою, трійкою і так далі. І так ми з вами бачимо, що якщо один з доданків у сумі з нулем ми будемо змінювати, так, 1, 2, як ми тут взяли 15, 284, то сума буде рости, а добуток буде продовжувати дорівнювати нулю. Отже, з нулем інших чисел немає, тільки 0 і 0. Тепер давайте візьмемо одиницю. Одиниця плюс одиниця дорівнює 2, а їх добуток дорівнює одиниця. Тобто для одиниць ця рівність вже не справджується. Якщо ми замість одиниці, так як і з нулем, будемо брати інше число 2, 3, 4, 5, 10, 100, 200. Подивимось, чи буде дорівнювати сума добутку. Ми бачимо, що сума в таких випадках буде завжди на одиницю більше, ніж добуток. Тобто для одиниць ця рівність не буде справджуватись. Тепер перевіримо двійку. 2 додати 2 дорівнює 4 і 2 помножити на 2 дорівнює 4. Тобто, якщо цими числами будуть дві двійки, то їх сума буде дорівнювати їх добутку. Тепер знову давайте одну з двійок будемо замінювати більшими числами 3, 4, 5, 10, 20, 30, 100 і так далі. Чи буде справджуватися ця рівність, що сума буде дорівнювати добутку? І так, перебираючи числа, ми будемо бачити, що разом із двійкою сума завжди буде менша, ніж добуток будь-якого числа, починаючи з двійки, разом з двійкою. І так, перебираючи інші числа для трійок, четвірок, п'ятірок і так далі, для всіх інших чисел ми будемо бачити, що сума завжди буде меншою, ніж добуток чисел, які ми будемо брати. Отже, інших чисел, крім 0, 0 і 2, 2, немає. Тобто відповідь на перше питання – це 0 і 0, 2 і 2.
Перейдемо до другого питання. Сума яких двох чисел більша за їх добуток? Провівши спостереження по першому питанню, ми можемо одразу відповісти на друге питання. Сума двох чисел буде більшою за добуток, якщо одне з чисел дорівнює нулю, тому що при множенні вони завжди будуть давати 0. А також сума двох чисел буде більшою за добуток, якщо одне з чисел дорівнює одиниці, бо при множенні добуток буде дорівнювати другому множнику, а при додаванні сума буде збільшуватись на одиницю. У всіх інших випадках добуток буде більшим за суму. Завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті та на нашому каналі YouTube. А також долучайтеся до нашої групи у соціальних мережах. Дякую за увагу!